Ви організували якусь таку ексклюзивну власну нагороду для військових. Розкажіть про цю ініціативу, як вона виникла, чи це були обговорення якісь громадські щодо нагород за мужність і доблесть. Тобто це не якісь такі медальки, які можна десь там замовити, а це щось таке.
Це зовсім не якась річ, яка можна, знаєте, її відтворити або купити, або запозичити.
Угу.
Це є наша шана і подяка до живих героїв, які від нашої громади дають можливість нам працювати і робити все те, що нас зобов'язує громада. І коли почалася війна в 22-му році, я дав ініціативу громаді разом з депутатським корпусом, щоб ми розробили свою власну нагороду військовослужбовцям з нашої громади за мужність і доблесть. Це нагрудний знак, яких ми відзначаємо військовослужбовців, які в російсько-українській війні, учасники бойових дій з нашої громади. Ми видали дуже багато цих вже нагород згідно положення про цю нагороду. Це не є дублювання з якоїсь іншої громади, це не куплена нагорода десь.
Тобто це якісь ексклюзивні речі, які були виготовлені виключно для
Звичайно, це річ, яка пошана, повага від громади до героїв, які дають можливість нам жити.
від громади.